Всім привіт! Так, укуталася. Погодка така у нас сьогодні. Ну, пустився сніжок. Таке. То, <laughs> то шпарили морози до двадцяти градусів. Тоді недавно пішла одлига, то такий дощ лив. Все скрізь позатоплювало. І в дворі справжня вообще ковзанка. Ось бери та катайся. Собака. Собака. <laughs> Помощник, це Жора. Жора. А який Жора? Жора. Він... <clears throat> Жора він скрізь любить помагать. <laughs> Ти що? Ти що? Сьогодні я буду робити для себе незвичайну справу. У мене зараз вечірнє порання. Так що е, хочу вам трішки, ну, показати, як я е, вправляюся. Нічого тут особливого немає. Зараз, ну, е, швиденько підпораюся і заодно і вам покажу. Ну, першим ділом іду в погріб за буряком. Фрістайла. <laughs> Сніжком притрусило, так вообще так слизько. І оце, і оце тут, не знаю, теж біля погріба. Біля погріба завжди калюжа. Не знаю, треба буде, <laughs> буде його переробляти. Чи двері трохи відпилювати, поріг вищий робить, бо вообще катастрофа. І ще все. І оце вже тут, блін, все таке аварійне. Так. Учора трохи, учора трохи перебрала буряк, бо дуже багато щось погнило, повиносила. І капусту пообрізала, бо вже гниль страшна була. Я не знаю, таких... А скільки ж буряка я винесла? Відер, відер, відер четверо, мабуть. Четверо відер. Три вообще цих е, Листя з капусти. Не листя, блін, а як воно називається? Ну, в общем, з капусти. <laughs> В общем, з капусти те, що я пообдирала, гнила, в общем, теж відер двоє чи троє винесла. Вчора, бо жалко, капусточка погниє. Так, скільки ж мені бурячин взять. Курям і уткам два хватить. І, ко- і козам. І козам, да. Ще тут трошки консервації у мене осталося. Ну, йде потроху. Йде вже кінець зими, багато чого. В основному томатний сік на борщ іде, компот іноді і фаворит в цьому році огірки солоні і, <laughs> і аджика. Так. Надо попіл підмачулювати буде. О! Опа!
Не можу.
Вставай! Фу. Собакус. Ну ти не можеш от, щоб, ну, нічого не сказати. Господи, ці бекають. Таке тут происходить. Кози. Ну що, що це за создання? Залізло і спить у жолоб. Ну оце ну, такий голос противний, такий противний голос у тебе. Так не люблю, як оце козі бекають. Зоря. Так. Ну чого ти бекаєш? Ну я прийшла.
Прийшла. Зараз бурячка. Ну, не знаю, дівчина. От всі мовчать, от всі кози, як кози, мовчать. А ти оце що? Що? Звісно, подушка в коз метрова, я не знаю. Вичища... <laughs> Вичищатиму, мабуть, дві неділі. Чесне слово. Цілу зиму, скажу я вам, така хазяйка, ну цілу зиму не вичищала. Оце кози. Понакакухувала сюди. Хто тепер його їстиме? Зараз піду миску візьму, курям висиплю. Оце кози, вони наче й хорошо. Ну, я скажу, носами крутять ще краще. Кози, звісно, хорошо. Ну, такі, не знаю, у мене кози переборчиві. Страшне. Та в мене сіно якесь було, це, це вже сім тюків недавно купили, а перед цим сіно було. Так вони що? Вони все собі попідстилали. Все вже, нема. Зате в цьому сараї водяться криси самі настоящі. Я, я, якщо чесно, друзі, ну не знаю, що з ними робити, як їх вивезти. Вони ж, наче коти, собаки, кури, утки, ядів не порозкидаєш. Вони переточили мені весь сарай. Весь сарай переточили. Я не знаю, якось, якщо все ну, нормально, то якось цей рік, ну, треба щось з сараєм робити, чимось підмазувати. Чи і, в общем, і пол треба заливати, бо він тут, ну, набитий. Це сарай, звісно, ну, раритет ще той. шістдесят восьмого року е, постройки. Ну, ти куди оце на сіно поліз? Поліз він на сіно.
Не знаю, одне время була козам перестала буряк давати, бо щось не хотіли їсти. А тепер щось кукурузу перестали їсти. Не знаю, мабуть, треба вже надерть молоть. Бо вже щось зерна не хотять їсти. Козулі в мене погуляли в один день, так що, ну, козеняток жду, якщо все нормально, то на початку квітня. А зараз поки що, ну, молочко коров'яче діткам купляю. Правда, мої дітки не такі вже й маленькі, але молочко, ну, потрібно. Так, це ці щось багато. Вона раніше я їм то не, не, не жлобилася. По мисці по повній різала. Мені то й не жалко буряка, ну, я краще, ну, зранку ще дам. Ні, просто буває, що вони, ну, воно зараз морозець, може він навіть тут в сараї трошки і підмерзать. Вони холодного просто не будуть їсти. Це вони вже і пить дівчата ждуть. Так, щас быстренько наріжу, де погано обріжу. Це таке щось. А це утром надерла драчечкою кукурузки. Думала ще трошки під, під цей полущити, до мами сходить, змолоть надерть, поки світло включилось. А тоді щось така погода, <laughs> це дивлюся, сніг пустився то, а воно слизькувато. Це ще сніжком підсипало, то поки, поки дойду, то й впаду десять раз.
Чесно, друзі кажучи, не знаю, як в кого. Ну, оця, оця коза красива чорна, ну, мене прям виводить, прям, ну, <laughs> я не можу. Така не можна прийти. Що пройдеш і бека отим бека противним отим голосом. Ці стоять, мовчать цілу зиму, а це ж требовательна якась мадама. Та ще голос такий противний. <laughs> Не люблю, коли кричить без... Ну, бекання ота взагалі не люблю. Це щось. Та це правда. Ну, це що? Отак, потрошку. Так, потрошку, да. Ще я вам зараз потрошку не побагато. Так, ще трошки зерно. Так, а утром уже більше дам. Так. Це, так, красавиця. Оце що? Ай, блін, не знаю. Мотя, а ну вилазь. Вилазь. Ну, оце що ти залізла, оце давай. Блін, страшна просто. Страшна коза. Страшна коза. Кушай, кушай, девка. Так. Зорька. І це вже красотука. Це моя сама менша козуха. Так. Сама менша козуха. Так. Що? Це в мене взагалі загородка для козенят. Заховала її, щоб, може, їй там не так холодно було, то на зиму її туди заховала. У мене раніше дві кози було, то е, ті ще жолобі не зроблені даже. Оце, оце я беру Беру отак сінце. О, не знаю, її багато, мало. Сінце. І отак. Це що, не та вірьовка щось? <laughs> Ага, де ти тут? Отак. О! Стягла. І отак. О. І буде вона там собі витягувати сінце. О. Так. Просто. Це теж таке тут із сіном. О, кушай. Це, це не знаю, треба, мабуть, вигорнуть буде та курочкам підстелю. Щас я їм натру. Так. Ох. Сюди примерзло. А ну ляж. Цей, цей... Ось. А ну йди в будку. Розгавкався. Я сказала, йди в будку. Іди в будку, кажу. Не знаю, чи ще один терти.
О, собаці кину. Хай буряк їсть. По вечері. Так, це треба от сюди повишкрібати, бо як замерзне, то отак іде. Отак. Так. Ага. Ще й не хотять. І зерна давай. О. Вечеряйте. Вечеряйте. Блін. <laughs> Щось в рота попав. Щас зайду. Подивлюся. А, блін. Блін. Два яйця видрала. Дивіться, два яйця. Чесно думаю, чому воно радується? Це ж просто яйця. А я радую, що наконець-то почали кури нестись. Клас. Ні, ну правда, якась курочка не... Якась курочка, ну, вже пару яєчок знесла була, а це аж два. Так що діло до весни йде, то почали нестися. То перед цим, ну я... <laughs> Перед цим я яєць, мабуть, з півгода не бачила. Так що це для мене, ну, прям сьогодні свято. <laughs> Свято яєць. Так. Два кокоджампика нехай полежать. Чик. Оце козячими недоїдками. Піду щас. Це щоб мені, ну, вичищать було немало. Так що не. Так, залишилось підстелить оцим, оцим звірям. Оце хто ти звір? Позамерзало цей собаки не вийти. Ой, ё-моё, тут уже хтось є. Так що Так трошки, щоб їм комфортніше було. Так, тепер тудамс. О, спину заклинило. Так. Тоже. Ще й в гніздо сюди кину. Це кури повигрібають. Вічно все. Все на світі. Так. Ще, думаю, буде м'якенько. Да. Погодка, конечно, класна. Так, забираю коки в хату. І зараз коз ще осталось. Напить і курям трошки вимикло. Хоч би яйка не розбив. Так, наколотила козюкам теплої водички. Забираємося. Так. Тримайте. На. Ти що? Алло. Пить я принесла. Чуть така, блін. Чуть не облилась. Ні, ну не хотять пить. Ну. Капець. Де яка? Я що, це зря старалась? Колотила. Цих коз не поймеш. То п'ють, як, як не в себе. Тю. Ну, голову морочить. Все, дівки. Все, дівки. Спокійної ночі. Сейчас. Буреньки.
Іди. До утра й замерзну. Господи, на тебе ж потіскать треба. О! Ну що він робить оце? Ну що він оце собака? Ай! Карат! Блін, ти зуби повибиваєш. Все. Жорік! Все. А ну на виход. А ну виходь! Трошки помовчи. Помовчи. Так, друзі. Так, дорогі. Ну, в общем, не тут дорогі. Хотіла з вами <laughs> нормально попрощатися. Хотіла, хотіла з вами нормально попрощатися, але собака голосніше гавкає, чим я балакаю. Так. Ну, ось. <laughs> Так, ну ось, дорогі, я й підпоралася. Так що тепер. Ох, так що тепер піду вже в хату. Вже вечір темніє. Так що вам бажаю всього найкращого. Дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь мене. Е, так що ось так проходять мої будні. <laughs> Так коротенько я вам показала. Так що, ем, так що, так що, так що, так що. А вам всім пока-пока.